Рождество Твоє, Христе Боже наш, восія миру світ роздумав, небо звізда служащих звіздою учахуся, Тебі кланятися сонцю правди, і тебе видіти з востока востока, Господи, слава Тебі.
З Різдвом Христовим ми щиро вітаємо, щастя, здоров'я ми всім вам бажаємо. Нехай віра в серці кожного засяє, Матінка Божа всіх вас охороняє.
Стукаєм, господар, до твоєї хати, просимо, дозволь нам заколядувати, бо сьогодні в світі добрая новина, Марія пречиста породила сина, бо сьогодні в світі добрая новина, Марія пречиста породила сина. Пастухам у полі зірка засвітила, про дитятко Боже радость повістила, і новина добра світом полетіла, Марія пречиста породила сина, і новина добра світом полетіла, Марія пречиста породила сина. В Віфлеємі місті, в стаєнці старенькій, між волами тихо спав Ісус маленький, а новина добра весь світ облетіла, Марія пречиста сина народила. Щиро колядуймо, Бога прославляймо, щастя і здоров'я щиро всім бажаймо, бо сьогодні в світі добрая новина, Марія пречиста породила сина, бо сьогодні в світі добрая новина, Марія пречиста породила сина.
А по тій коляді, чесні господарі, ми вас вітаємо, веселих свят бажаємо і за вас, добрих християн, Господа благаєм. Дай вам Боже в мирі і в здоров'ї ці свята відсвяткувати і нового року дочекатись на многая й благая літа.
На многая літа і благая Літа, на многая і благая, щасливі літа, на многая і благая, щасливі літа.
Вінчуємо вам в коляді, аби сте жили в гаразді, без клопотів, без біди, до другої коляди. Христос ся рождає!
Славімо Його! Будьте здорові, ми вже йдемо, йдемо і за коляду вам дякуємо. Дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього, дому цього. Дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього.